Суп. В Україну вже давно-давно прийшла зима. Зараз на вулиці мінус тринадцять. Нема опалення, бо нема електрики. Котел не працює, газ є, але без електрики нема теплоти, бо навіть двоконтурний котел без електрики не працює. В будинку стає холодно. Сьогодні вранці готувала картоплю пюре, поїли з чоловіком з задоволенням, але багато ще й залишилось. То вирішила використати її, цю картоплю пюре. Взяла бульйон м'ясний, до нього добавила потерту моркву, покришену цибулю ріпчату та й поставила варити. Вкинула лавровий лист. Коли майже була готова морква, добавила картоплі пюре. Бачите, який густенький став у мене суп. Це за рахунок картопляного пюре. Перевірила на сіль, на спеції, які треба було, добавила. Все чудово. І поки варився суп, залишки картоплі використала для приготування мучних борошняних отаких кльоцок. Замісила тісто, взяла картопляне пюре, до нього добавила сире яйце, розмішала, потім підсипала певну кількість борошна, щоб можна було тісто розкатати, сіль, перець, трошки-трошки рослинної олії і все це вимісила. Постояло тісто, увібрало в себе в зайву вологу, я його розкатала такими невеличкими полосками та порізала на шматочки. І вже коли суп повністю був готовий, закинула їх в кастрюлю. Але це ще не все. Покришила петрушку зелену, теж вона пішла у мене до супу. І на завершення вичавила часник, добавила в свою тарілку, розмішала та буду смакувати. Суп гарячий, свіжий, їстиму з задоволенням, бо в холодному приміщенні хочеться тепленького, щоб зігрітися. От такий суп мене й врятує від холоду.
А ще й надасть певної ситності. В Україні зима. А в мене тарілка на столі теплого свіжого супу. Бажаю всім смачного. Зустрінемось, як дасть Бог, пізніше.